Доброго всім дня. На примірі такі ворота. Як їх посчитати, що зробити, що зробити. Наприклад, оце малюю я вам на листочку, що зробити. Е, знизу у нас е, довжина рейки, тої, що ми купляємо, вона є шість метрів. Ну, орієнтовно я це зараз накреслю. Подивимося, що вийде по самому кресленні, щоб знати, від чого відбиватися і що і як робити. Ну, орієнтир. Орієнтир тої фотки, що був на, на початку зразу я ставив. А це я зараз намалюю. Ну, щоб подивитися, що до чого і як, і, і, і куди, і, і в яку сторону щитатися. Це для тих, хто ну, зовсім не знає, що, що щитати і, і, і як щитати. На примірі. Дивіться, з самого низу, з самого низу, оця, де зараз лінійка лежить, там має бути, оце купляємо рейка, вона є довжиною шість метрів і є довжиною сім метрів. Висота воріт, самий економний варіант, самий економний варіант, це має бути два метри. До двох метрів, якщо так точніше сказати. Знизу шість метрів рейка і сім метрів є рейка. Можна щось там чуть доварити, але це вже буде по ціні трошки набігати. Орієнтовно зверху має бути чотири, чотири п'ятдесят і більш не можна, бо там е, не дозволить е, цей е, угол, щоб е, ворота там ну, гарно відкривалися і закривалися. Посередині також робимо, поміж там, де на два по половині беремо профіль, по половині це буде по метрові від центра до центра, будемо казати так. Вот. І ось цього угла, ну скільки візьмемо, метр, наприклад, напишемо. Оце звідси сюди. Хай буде метрове. Ця, я, получається, рейка будемо считати три, там не буде три метра, там буде, може, два п'ятдесят, але считаємо три, буде там якийсь кусок куди йде. Е, мусимо тут всередину, оцю всередину рейку, ми теж мусимо дати. Бо чого, якщо ми відріжемо від стола, то ворота потягне. Хай хто що не каже, но ворота потягне сто відсотків. сто відсотків ворота потягне. Хай навіть вони будуть з профіля вісімдесят на шістдесят, і воно все одно потягне. Получається, теж робимо посередині, ставляємо, це буде по два метри з кожної сторони. Це якщо у нас, я даю розміри на чотири метри. Це виходить знову, ми маємо два метри посередині. Хтось хоче там щось, ну, інше, там можемо додати там ще по, там, по три профіля всередину. Ну, але це вже буде по ціні набігати. З одної сторони три, з другої сторони три. Получається ще отак виходить. Е, ну, от таке виходить, виходить. Наприклад, з чого його там можна варити, профіль, наприклад, сам профіль воріт. Ну, давайте такого, профіль там е, Який там зробимо? Ну, такий, щоб був доволі непоганий, доволі непоганий, але по ціні він там трошки там наскакує. Ціна виходить його побільша. Давайте візьмемо шістдесят на вісімдесят. Це дуже хороший профіль. Получається сам каркас. шістдесят на вісімдесят це сам каркас. Не середина, а каркас. шістдесят на вісімдесят це хороший. Дальше. Е, що ми маємо? чотири метра, два метра, два метра. І маємо шість метрів. Це на низ. На самий низ, де рейка. Е, що тут ще в нас виходить? Все, наверное, так. А. Ще ми маємо, да. Ще ми маємо три, три метри збоку цей. Е, профіль, наприклад, що там всередину. Дивіться, якщо хтось хоче обшити ворота профіль з двох сторін, від, від лицевої сторони і ззаді там до будинку там, чи на територію, получається, ну хто який хоче, там будь-який профіль може бути, будь-який. Це вже залежить від того, чим ви будете обшивати. І у нас виходить його шість метрів, шість, не шість, там ще метр плюс додамо, виходить сім метрів. <clears throat> Но на цих сім метрів одного цього метра можна забрати, і з тих кусків, що там остануться, вийде. Тоді вже в нас буде без, безотходний матеріал. Буде, виходить, по два метра вийде е, чотири, і знову по два, це буде шість, і якраз буде рейка. Ціла профільна там труба буде там, ну, на шість метрів. Знизу цієї ролики теж, їх там установляти теж треба, ну, гарно, щоб зробити правильно, уловлювачі ці на низ. І наверх теж там, це треба, ну, це вже треба вищитувати там. Получається, іменно на, на роликах цих. Е, далі, беремо стовп, який там має стояти стовп, щоб приварити уловлювача зверху, знизу. Ну, давайте, наприклад, візьмемо, е, скільки у нас там буде стовп? Ну, візьмемо землю, зальємо в бетон. Е, давайте там, наприклад, метр зробимо. Метр в землю і два метри зверху. Це виходить у нас три метри стовп. Ну, я написав чотири, давайте зробимо три. Давайте зробимо три, тоді буде так воно, ну, менше, менше відходів, менше буде того всього. О. <clears throat> Сам стовп, сам стовп, я бажаю, думаю, що було б непогано, непогано запихнути всередину арматуру в цей стовп і залити бетоном. Це було б дуже непогано. Ну, було б непогано, це хороший варіант такий. І він не гниє, по-перше, по-друге, ну, нічого його там не їсть, не гризе. Це, ну, такий варіант непоганий. Отак от. Получається, ми можемо зробити стовба вісімдесят на вісімдесят або сто на сто. Ну, це непогані варіанти. Всім добра і здоров'я.